На уроці інформатики. В цьому відео ми трішки познайомимось із онлайн-редактором Kleki, онлайн-графічним растровим редактором, в якому створюємо невеличке зображення палітри із пензликом. В першу чергу ми маємо зробити так, щоб вказати розміри цього зображення, яке ми будемо створювати. Для цього натискаємо на ось цю кнопочку і можемо вказати, давайте виберемо квадратне зображення і нехай буде шістсот на шістсот пікселів. Натискаємо ОК, бачимо, вже дійсно у нас аркуш цей зменшився. Далі познайомимось з іншими інструментами. Ось тут у нас є інструмент вибору того, що ми будемо додавати. Наприклад, якщо будемо додавати текст, чи якщо будемо додавати якісь фігури, чи якщо будемо пробувати щось залити якимось своїм кольором, або ж просто пензликом малювати. Ви можете вибрати будь-який з ось цих інструментів, щоб скористатись ним. Я зараз спробую додати за допомогою фігур основу для цієї палітри, яку буду малювати. Далі можемо на ось цій, тут де кольори вибрати, які, якого ж кольору вона буде. Ну, нехай сама палітра така зелененька. Ну, припустимо, ось так. Можливо, світліше, ось цей відтінок. І далі розміщуємо. Так, розмістилось не те, що треба, тож повертаємось, вибираємо коло, заповнене. Тепер розмістили. Чудово. Далі, якщо нам треба щось там витерти, ми беремо пензлика, беремо ось є в пензлика стирачка. І цією стирачкою, якщо треба, ми можемо трішки підтерти те, що додавали. Ну, наприклад, зробити форму більш схожою на палітру. Далі, якщо це палітра, то, напевно ж, у неї мають бути якісь кольори. Для цього ми знову ж таки повертаємось до цієї лінії. Тут, до речі, лінії, які ми можемо малювати, їх багато. Це от малюночок напівпрозорим. Це теж, до речі, досить цікавий інструмент, але це от так, щоб було видно пікселі, по пікселях воно чітко малює. О, ось ще один досить цікавий інструмент для того, щоб малювати цікаві форми. А ось цей малюва... інструмент, він розмазує те, що ми намалювали. Вони можуть бути корисними, але, як на мене, саме в цьому завданні вони нам не допоможуть. Тож скасуємо ось ці всі останні дії. Скасуємо. Все, залишилась тільки палітра. Але візьмемо пензлика, візьмемо звичайний пензлик, збільшимо його розмір. Визначаємо, який у нас буде розмір ось цих усіх плям фарби. Далі беремо кольори, яких вони у нас будуть, і просто натискаємо для того, щоб розмістити ту чи іншу пляму на нашій палітрі. І так продовжуємо. Ви, звісно, можете малювати інакше, так як ви вважаєте за потрібне. Я намалюю таким чином. Далі маємо ще намалювати пензлик. Ну, з пензликом може бути трішки складніше, для цього я зменшу дещо розмір. Далі візьму якийсь колір, нехай ось такий бежевий, чи ні, трішки збільшу. І далі намагаюсь просто намалювати так, як я його бачу. Можна, звісно, взяти інструмент прямокутник, але я думаю, він мені не дуже допоможе. Так, далі кінчик намалюю. І далі можемо зменшити, дещо зменшити ось це все і навести, ну, додати, як нібито, ворсинки для нашого пензлика. Тож. Таким чином ми намалювали ось це все. Далі можемо завантажити те, що ми намалювали, з допомогою ось цієї кнопочки «Зберегти». І обираємо, де ми зберігаємо це все, наприклад, в завантаженнях, обираємо, можемо вказати назву і зберігаємо. Ось це зображення, яке ви створюєте, будь ласка, надішліть мені на електронну пошту, як виконане вами домашнє завдання. І до зустрічі в наступних відео!